Всім привіт! З вами Ярослав, і сьогодні ми з вами говоримо про такі два слова в англійській мові, як too та enough. Як їх використовувати та які конструкції з ними є. Перш за все, давайте розберемося з перекладом цих слів. Too переводиться занадто, тобто коли чогось забагато. В той час як enough показує, що в нас чогось достатньо в достатній мірі. I have something enough, тобто я маю чогось достатньо. Що too, що enough використовується як з іменниками, так і з прикметниками. Але це конструкції, які нам з вами потрібно сьогодні розглянути. Отже, too використовується з прикметниками. У вас іде too плюс прикметник, тобто який, яка, яке. Наприклад, too big – занадто великий, too expensive – занадто дорогий. В реченні ви можете його використати наступним чином. This car is too expensive. Ця машина занадто дорога. Тобто too йде перед прикметником, перед описом. Якщо ж ви хочете too використати з іменником, сказати, що у вас чогось забагато, тоді ви маєте утворити дві фрази: або too much, або too many. Too much використовується з іменниками, які є незчислювальними. Наприклад, I have too much time. У мене забагато часу. Too many використовується з іменниками, які є зчислювальними. Наприклад, I have too many friends. У мене забагато друзів. Enough використовується як з іменниками, так і з прикметниками. Але в залежності від частини мови позиція enough буде змінюватись. Отже, ми маємо enough плюс іменник. Тобто I have enough time. У мене достатньо часу, щоб щось зробити. Якщо ж ви використовуєте enough з прикметником, то він іде після прикметника. Тобто прикметник плюс enough. This car is big enough for my garage. Ця машина достатньо велика для мого гаража, тобто той розмір, який мені потрібно. Ось такі правила по використанню слів too та enough в англійській мові. Якщо вам сподобалось відео, лайкніть його, підпишіться на канал та слідкуйте за наступними відео, бо їх ще буде дуже багато. А я вам бажаю гарного дня!